Після окупації Херсона вона переїхала до Івано-Франківська і почала волонтерити. Вагітна, без статків та знайомств, вже понад півтора року разом з іншими переселенцями вона готує сухі борщі для українських військових. Сьогодні в рубриці «На характері» будемо знайомитися з Юлією Ястребовою. Юлія, доброго дня!
Добрий.
Розкажіть трохи про себе, чим ви займалися у Херсоні до початку Великої війни?
Моя історія починається з того, що я мама в декреті. Ось, і я до війни займалася тим, що в мене було домашнє виробництво корисних солодощів. Це були фруктові чіпси, пастила, всі ягоди, фрукти, які ростуть у нас, все це сушилося. Ось, і дітки з задоволенням це їдять замість цукерок. Це я почала готувати в себе вдома для своїх дітей, потім, знаєте, як воно сарафанне радіо, попробували куми, знайомі, потім це переросло в маленький цех. Я вже продавала свої вироби в магазинах, ось, закупила обладнання, закупила 600 кілограм яблук і <laughs> почалася війна.
Тоді разом з чоловіком та двома дітьми Юлія поїхала до батьків у селище Велика Олександрівка, що за 130 кілометрів від Херсона. Їй здавалося, там буде безпечніше.
Там заночували і на ранок уже вони зайшли, окупанти зайшли і туди, і ми зрозуміли, що вже нікуди ми не поїдемо. І так на півтора місяці ми залишилися в окупації. Потім була череда зйомних квартир, 6 чи 7, я вже не пам'ятаю. Ось, і так ми потрапили в Івано-Франківськ.
Після переїзду жінка дізналася, що знову вагітна, і дуже цьому зраділа.
Я виїжджала з двома дітками, ось, а третю дитину вона дуже довго очікувана, ми її планували ще вдома, ось, а так як виїхали, то півроку я дуже сильно плакала, що всі мої мрії, надії і плани порушилися, і вдалося завагітніти. Це було влітку 22-го року.
Тож Юлія вирішила, має допомагати своїй країні.
Я бачила, що в інтернеті згуртувалися жінки і почали сушити продукти, бо військові потребували їжі гарячої. Всі мої сушарки залишились в Херсоні. Ось, передати їх не було як, бо Херсон був окупований, і ніяких виплат, якби, ну, ніяких доходів у мене не було, тільки от дитячі кошти, які мені платила держава. І от я назбирала за 3 місяці кошти і купила свою першу сушарку за 12 тисяч гривень і почала сушити борщ.
Цілих півроку Юлія робила сухий борщ самотужки, і це їй коштувало героїчних зусиль.
Коли вимикали світло, я робила все спочатку вдома, ось на балконі, а потім уже вагітною носила це все на 8-й поверх по 10 кілограмів <laughs> на 7-му місяці вагітності на 8-й поверх носила ці всі моркви, капусти, буряки.
коли ліфт не працював.
За тиждень виготовляла по 10 пакетів сухого борщу, а це 50 літрів гарячої страви. І так, поки дозволяло здоров'я.
Оце до 3-ї, до 4 години ночі спочатку чистила мішок моркви, потім його терла. В мене було все порізане, дуже важко було. І о 7 вставали діти. Тобто в мене було там 3-4 години на сон. Ось, і в такому режимі я попрацювала півтора місяці, і мене поклали в лікарню. Мені чоловік казав, що ну, це дуже шкодить дитині, бо такий сон неможливо довго витримувати.
Тож Юлія вирішила шукати у Франківську своїх земляків, дізналася про роботу херсонського хабу і разом із ще 40 однодумцями почала волонтерити.
Ми от за 11 місяців, які ми працювали в Херсонському хабі, ось і 40 волонтерів зробили 25 тисяч літрів борщу.
І весь цей час літр за літром волонтери передавали борщ на передову.
Дякуємо! Юля, вкусно очень! Спасибо тебе!
Дякуємо нашим трудівницям, нашим бджілкам, нашим прекрасним жінкам, які виготовлюють отакі от борщі в пачечках без ніяких добавок. Це натуральне, ми все отримали.
Коли бачила відгуки від хлопців, що вони щасливі, вони кажуть, що це борщ, як у мами вдома. Це для мене саме, знаєте, така найкраща була подяка, найкращі слова, які можна почути. І оце мене і тримає.
Розкажіть трохи про вашого чоловіка. Наскільки я знаю, він айтішник, і саме завдяки йому ви змогли організувати волонтерську діяльність у Франківську.
Великий, великий платиться за оренду, також все, що треба на витрати, він взяв на себе, бо ну, він цим всім займається, тому що якби не було цієї підтримки, просто я би не мала змоги оплачувати всі ці рахунки за таксі, за підвозку фруктів, овочів.
У грудні минулого року власники хабу збільшили вартість оренди, тож Юлії довелося винайняти квартиру, аби не припиняти виробництво борщу. До того ж, жінка вирішила відновити справу, започатковану у Херсоні, і вже виграла грант від держави.
Закуповуємо обладнання додаткове, щоб дати волонтерам робоче місце, щоб вони могли півдня вони будуть працювати як волонтери, так як вони і працювали по 4 години. А потім 4 години ті, хто захоче, кому треба додатковий дохід, вони будуть залишатися і будуть робити яблучні чіпси, ананаси, полуниця, там кавунчик, що у нас буде, і це вже буде як на продаж.
Що б ви порадили тим, хто, як і ви, вимушено покинув власну домівку та боїться почати життя наново?
Я колись від психолога почула таку дуже підтримуючу думку, що коли тобі погано, це не привід сісти там і розкиснути, поплакати. Тобі треба знайти когось, кому ти можеш допомогти. Бо комусь довкола тебе, напевно, є людина, якій гірше, ніж тобі. І якщо ти їй протягнеш руку допомоги і їй допоможеш, ти відчуєш себе краще. Ми, як внутрішньо переміщені особи, знаєте, не бігали по видачам гуманітарної допомоги. Ми не були у стані просящого, ми були даючими. Ми не просили, ми самі давали. Ми роздавали оцю любов у вигляді їжі. Тому всім бажаю знайти своє якесь діло, яке вас буде запалювати, і тоді буде і на характері, і на ентузіазмі, і все буде отримуватися.
Дякую, Юлії, за відверту та цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні героїнею рубрики «На характері» була Юлія Ястребова. Неймовірно сильна жінка, переселенка з Херсону, яка нині, попри всі складнощі, допомагає українським захисникам виборювати нашу спільну перемогу. Тож залишайте коментарі, ставте вподобайки під цим відео, аби не пропустити наступні історії характерних українців.